Завдання із тематичного тренажера для підготовки до ДПА і ЗНО за авторством Василя Козири, при якому значенні а нерівність виконується для всіх х, що належить від мінус одиниці включно до одиниці включно. Для того, щоб розв'язати дану квадратичну нерівність, спочатку знайдемо розв'язки відповідного квадратного рівняння, а потім розмістимо їх на числовій осі. І в цьому випадку має бути таке розміщення. От у нас цей проміжок від мінус одиниці до одиниці, на якому має виконуватись і розв'язки мати наша нерівність. Тому, так як х1 і х2 – це корені відповідного квадратного тричлена, і ми розв'язуємо нерівність менше нуля, то наша парабола, яка є графіком відповідної квадратичної функції, що виражає зліва нашу нерівність, вітки параболи напрямлені вгору і має бути розташовані корені ось таким чином х1 і х2. Тоді розв'язки нашої цієї нерівності будуть містити проміжок від мінус одиниці включно до одиниці включно. Давайте подивимося, як ми запишемо в даному випадку наші нерівності для такого розміщення параболи. Вітки параболи напрямлені вгору, це зрозуміло, тому що коефіцієнт біля х в квадраті одиниця додатнє число. Наше рівняння має мати два корені, а це означає, що дискримінант повинен бути більший за 0. Як ми бачимо, розміщення вершини параболи тут не грає ролі, тому далі ми пишемо, що f від мінус одиниці от, знаходиться під вісю іксів, отже, менше нуля, і f від одиниці також менше нуля. Тому розпишемо нашу систему нерівності. Для цього ми спочатку знайдемо дискримінант відповідного квадратного рівняння, це буде а плюс 5 до квадрату, тому що мінус у квадраті нам дасть знак плюс. Далі мінус 4, що множиться на 1 і на мінус 2. А у квадраті плюс 10а плюс 25 і плюс 8. Отже, це а у квадраті Плюс 10а плюс 33. Такий дискримінант. Можна відмітити навіть, що такий вираз, значення такого виразу буде завжди більшим нуля. Чому? Ну, тому що оце в нас, дивіться, було записано а плюс 5 до квадрату і далі фактично плюс 8. Так як а плюс 5 до квадрату більше рівне нуля, а додати 8, то вираз стає строго більшим за 0. Отже, оця перша нерівність виконується завжди. Залишається далі, знайдемо f від мінус одиниці. Сюди замість х поставимо мінус одиницю, буде мати мінус 1 у квадраті, далі мінус 1 на мінус буде плюс, а плюс 5 мінус 2. Отже, 1 плюс а плюс 3. Це 4 плюс а. Ну і f від одиниці. Підставляємо замість х одиницю, будемо мати 1 у квадраті, тут одиниця, тому мінус а плюс 5 і мінус 2. 1 мінус а мінус 5 мінус 2. Як ми бачимо, це мінус а мінус 6. І тому далі ми розв'язуємо нерівності. 4 плюс а менше нуля і мінус а мінус 6 також менше нуля. Спершу ми маємо а менше мінус 4, тут мінус а менше 6. Відповідно, а менше мінус 4 і а більше за мінус 6. Тому ми бачимо, що для нашого значення а буде ось таке розміщення мінус 4 і все, що менше за мінус 4, мінус 6 і все, що більше за мінус 6. Як ми бачимо, а належить проміжку від мінус 6 до мінус 4. І якщо йде мова про суму цілих значень параметра а, то цілими є на даному проміжку мінус 5, тільки одне число мінус 5. Отже, у відповідь ми записуємо результат мінус 5. Завдання із тематичного тренажера для підготовки до ДПА і ЗНО за авторством Василя Козири, при якому найменшому цілому значенні m нерівність виконується для всіх х належить R. Отже, х – це множина дійсних чисел. Як ми будемо розв'язувати дану нерівність? Для цього перенесемо мінус одиницю вліво і потім будемо говорити про розв'язання відповідної нерівності, наприклад, методом інтервалів. Отже, переписуємо х в квадраті мінус mx мінус 2, тут х в квадраті мінус 3х плюс 4 плюс 1 більше нуля.
Зведемо до спільного знаменника х у квадраті мінус 3х плюс 4, що сюди піде додатковим множником. І тоді будемо мати зверху х у квадраті мінус mx мінус 2. Далі тут знак плюс, тому я просто переписую х в квадраті мінус 3х плюс 4. Має бути більше нуля. Зведемо подібні доданки в чисельнику і будемо мати 2х у квадраті. Далі зведемо доданки з х, от вони. Я мінус х винесу за дужки, тоді в дужках буде m плюс 3. І потім мінус 2 плюс 4 плюс 2. Це чисельник, а знаменник х у квадраті мінус 3х плюс 4, і все це більше нуля. Для того, щоб робити нашу нерівність методом інтервалів, ми розв'яжемо спочатку відповідне рівняння. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник нулю дорівнює, тобто 2х в квадраті мінус m плюс 3х плюс 2 дорівнює нулю, а знаменник х у квадраті мінус 3х плюс 4 не дорівнює нулю. Давайте спочатку розв'яжемо знизу. Добуток коренів 4, а їх сума 3. Ну, як ми бачимо, цілих таких немає. А дискримінант давайте подивимося. От оцього рівняння це буде мінус 3 у квадраті, мінус 4 на 4. Як ми бачимо, дискримінант від'ємний, а це означає, що дане рівняння розв'язку немає. Тобто знаменник ніколи не буде дорівнювати нулю. Залишається тільки чисельник. Ну, до речі, от знаменник ніколи не дорівнює нулю. І давайте тоді поміркуємо в такому випадку. У нас знизу додатні значення. Результат відділення також додатній. Напевне, це буде тоді, коли зверху чисельник додатній, тому що додатнє число ми ділимо на додатнє, результат отримаємо додатній. Отже, ми можемо записати, що 2х у квадраті мінус m плюс 3х плюс 2 додатнє має приймати значення. І цю вже нерівність ми можемо розв'язувати чи за допомогою параболи, чи методом інтервалів, будь-яким способом. Але звернемо увагу, що нам не потрібно розв'язати, нам потрібно дати відповідь на питання, коли така нерівність виконується для всіх дійсних значень іксів. Тобто завжди буде виконуватись наша нерівність. Так, якщо ми розглянемо нашу цю функцію, що виражає вираз зліва, це квадратична функція, І графіком даної функції буде парабола, причому вітками вгору напрямлені. То для того, щоб показати розв'язки нерівності більше нуля, ми шукаємо ту частину параболи, яка знаходиться над вісю іксів. А так як нерівність має виконуватись завжди, то вся парабола має бути над вісю іксів. Тобто розміщення має бути ось таким. Для того, щоб сказати, що ось нерівність виконується завжди. А коли буде таке розміщення? Таке розміщення буде тоді, коли у нас дискримінант буде меншим нуля, так як вітки параболи напрямлені вгору. Тобто дискримінант не повинен бути таким від'ємним, щоб не було коренів відповідно квадратного тричлена. От якщо навіть дискримінант дорівнює нулю, то це було б ось таке положення параболи. Але враховуючи, що ми розв'язуємо нерівність строго більше нуля, цю точку ми викололи. І розв'язками нерівності в цьому випадку були б не всі дійсні числа, а всі, крім оцього значення. А нам це не підходить. Отже, саме перше положення характеризує розміщення нашої параболи. Тому знайдемо дискримінант. Дискримінант у нас, знову ж таки, оцей вираз в квадраті, мінус у квадраті буде знак плюс давати, тому m плюс 3 до квадрату, мінус 4 на 2 і на 2. M у квадраті плюс 6m плюс 9 і відняти, як ми бачимо, 16. Тобто це буде дорівнювати m у квадраті плюс 6m мінус 7. Ось такий дискримінант. І тоді далі ми розв'язуємо нерівність m у квадраті плюс 6m мінус 7 менше нуля. Знайдемо корені відповідного квадратного рівняння, їх добуток мінус 7, а сума мінус 6, тому нам підходять числа мінус 7 і 1. Виставимо ці значення на числовій осі m, виколу ці точки, бо нерівність строга. І далі можна або методом інтервалів, або за допомогою параболи розв'язувати цю нерівність. Не грає ролі як. Я, наприклад, покажу за допомогою інтервалів. Тут буде знак плюс, мінус, плюс, менше нуля, от воно. Тобто m має належати проміжку від мінус 7 до одиниці, для того, щоб наша нерівність виконувалась завжди. Нам потрібно знайти найменше ціле значення m. В даному проміжку найменше ціле, ось воно буде мінус 6, тому що мінус 7 нам не підходить, ця точка виколота. Отже, у відповідь ми пишемо мінус 6.